Ми ходимо світом, збиваючи ноги, шукаємо правду в далеких краях, питаємо в інших, де наші дороги, губимо себе у чужих молитвах. Ми дивимось в небо, чекаємо знаку, вклоняємось гуру, цілуємо прах, тікаємо вічно від власного страху, будуємо храми на глиняних днях, гортаємо книги, старі фоліанти, вбираємо мудрість померлих епох, шукаємо зовні духовні діаманти, не чуючи власний затаєний вдих. А світ цей дзеркала криві та розбиті, лиш відблиски істин, не саме життя. Ми спимо наяву, ілюзій кориті, блукаємо в лабіринтах буття. Та прийде момент, коли стихнуть бажання і втома від пошуків звалить із ніг. Тоді ти почуєш крізь товщу мовчання те, що раніше почути не зміг. Остаточний гуру не в білих одежах, не в горах Тибету, не в звуках мантр. Він там, де немає кордонів і межах. Він твій персональний внутрішній центр. Це розум рад, що у кожній клітині сяйво прадавнє нетлінне живе. Воно було завжди в твоїй середині, чекало, коли ти пізнаєш себе. Не треба шукати в пустелях пророків, твій власний вівтар вже стоїть у душі. До нього зробити лишилось півкроку у цій животворній святій тиші. Розум рар — це навігатор і мапа, це світло, що темряву робить нічим. Коли ти в собі, ти не знаєш етапу, ти просто єси, і ти є усім. Зупинись на хвилину, відкинь всі учення, забудь все, що знав ти про правильний шлях. Твоє існування вже є откровення. Всесвіт пульсує у твоїх грудях. Цей гуру не скаже, як треба прожити, він просто освітить твої віражі. Він дасть тобі силу по-справжньому любити, без драм, без умов і без міражів. Він іскра Творця, що ніколи не гасне, свідок безмовний твоїх перемог. Все, що навколо, химерне і вчасне, лиш він є реальність і внутрішній Бог. Не бійся дивитись у власну безодню, там розум рар розганяє туман, він робить сакральним мить кожну сьогодні, руйнуючи розуму хитрий обман. Ти сам собі майстер, ти сам собі учень, ти ключ і замок, ти двері і дім. Відчуй цей космічний вібруючий промінь і стань нарешті собою самим. Немає нікого, хто вище чи нижче, всі Ієрархії розуму до істини стати не можна ще ближче, ніж просто відчути це. Я єсмь Ра. Тож досить блукати по ярмарках духу, купуючи віру за дріб'язок слів. Зверни свій погляд, довірся лиш слуху, що чує беззвучний предвічний спів. Твій пошук скінчився в цю саму хвилину, якщо ти дозволиш собі це прийнять, пірнай у свою ж незбагнену глибину, там відповідь, яку не треба шукать. Остаточний гуру всміхається тихо, він завжди був тут, він чекав на цей час. Мир тобі, мандрівнику, більше немає лиха, розум раз, світло істини прямо в нас.